Друзяки, всім вітанечка. Хочу вас привітати з прийдешнім новим роком. Таку красу нам подарував початок року. Знаєте, у лісі сніжочок, сонечко, сьогодні морозний ранок, 1 січня. Хочу побажати вам всім успіху, здоров'я, щастя, всього самого найкращого. Будьте поруч зі своїми близькими, бережіть здоров'я їхнє, своє. Давайте згадаємо тих, хто були з нами на протязі року. Подивимось, ще раз посміхнемось, знаєте, як воно все це проходило, як все це було. Така велика вставочка. І в цьому році хочу побажати вам, щоб цей рік, як то кажуть, у цій огняної лошаді, вогненого цього коня, да? А ми ж знаємо, від чого у нас з'являється огонь. Або від сили тріння, або від швидкості якихось нейтронів, вони загораються. Так от, хочу побажати в цьому році, щоб кожне тіло фізичне, да, мало таку красу, як ото у нас та коняка на заставці. Для того, щоб був у вас успіх, потрібно щось робити. Хтось буде нову історію зробити собі, якийсь новий бізнес, якусь нову роботу, якусь нову працю. Щоб в новому році все повинно бути по-новому. Тож бажаю вам самого найкращого. Зі святами вас. Провели старий рік, зустріли новий. Зміючка від нас відійшла, коняка до нас прибігла. А кінь – це свійська худоба, тож у кожної людини повинно все получитися правильно. Любе діло, нове відкриття буде в цьому році саме таке, як ото, знаєте, саме плюсове. Тож приглядаємо, хто був з нами, і будемо далі робити.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special.
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Happy Christmas. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kissed me now, I know you'd fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Oh, oh, my baby. Crowded room, friends with tired eyes. I'm hiding from you and your soul of eyes. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. A face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Ooh, ooh, now I found the real love. You'll never fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Face on a lover with a fire in his heart. A man But you tore him apart. Maybe next year. I'll give it to someone. I'll give it to someone special. Special.
Такі люди були з нами на протязі року. Багато хто не потрапив в об'єктив, бо хтось не хоче зніматися, хтось не то, десь там ставив просто їхні автівки. Що ще можна сказати? Побажати здоров'я, щастя, злагоди, успіху. Пам'ятайте, що у нас на каналі будуть цікаві автомобілі, може, у нас якось трошечки щось зміниться. Тож побажаємо успіху і нашому каналу. Дякую, що були з нами, дякую, що нам довіряєте. Ми займаємося автопідбором, оглядами авто. Тобто у нас є послуги разовий огляд, супровід по ринку і підбір авто в різних містах країни. Всім па-па, дякую, що ви з нами завжди.